Знижечки в Аврорі на ось такі тарілочки по 29 число 49 гривень 20 см. Такий кондиціонер для волосся 139 гривень. Кератин. Хто користувався, напишіть. Шампунь 144 Head and Shoulders. Така тарілочка 39 гривень, салатник. Підсвічники дуже класні, 64 гривні. Мені сподобався такий рожевий. Ось такий, ну це як звичайна склянка, 39 гривень. Є ще такі варіанти, 49 гривень. Такий маленький за 24 гривні і зовсім маленький за 15. Оцей дуже крутий підсвічник, взагалі як ваза якась, 69 гривень. Чай Ловарі по знижечці зараз такий асорті 54 гривні. Зараз сезон застуд, тому чай з імбирем буде як, знаєте, нікогда кстати, 8 гривень по знижці. Рушники 29 гривень, 160 штук. Ну, така ложечка дуже прикольна. На чай, каву, не знаю, десерт просто їсти 24 гривні. Така симпатична кольорова виделка 24 гривні. Сухий шампунь для волосся 88. Дезодоранти також по знижкам. Дуже багато дезодорантів, такий 59, 74, гелі для душу чоловічі 62, Аркофа, такий маленький 59, 250 мл і велика така бутилка також Фа 109, 400 мл. Спрей для тіла, хтось таким користувався, 149 гривень, 200 мл. Бальзам для волосся 88, стійкий колір написано. Це дешевий такий шампунь Пуся. 1 літр 32 гривні. Що це за пуся така? Набір для чоловіків Арко 144, такий подарунковий. Шампунь Шаума, також чоловічий 79. Шампунь Калос Кератин 109 гривень. І ще така маска для волосся 199 гривень. Давайте всі в Аврору, бо акції до 29 числа.